Види колірних фільтрів лінзи. Як ми вже говорили, однією з функцій гірськолижних масок є краща промальовка рельєфу, щоб ми краще бачивши ці всі нерівності, могли вибрати правильний і безпечний напрямок руху. Для цього лінзи також зафарбовують у певні кольори. Відповідно, є одні кольори для лінз, розрахованих на темні умови, туман або вечір чи хмарність, і для ясної погоди. Протитуманні лінзи. Першим кольором це є жовтий. Він використовується для таких умов, коли є вечір або сильний туман. Він відсвітлює е, трішки навколишнє середовище. Е, і е, також він, скажімо так, більш промальовує лінії об'єктів, які на ньому знаходяться. Наступним кольором це є помаранчевий. Він же застосовується більше для похмурої погоди. Е, і він також забезпечує в бюджетному сегментному варіанті, тому що він найчастіше там використовується. І також в цьому сегменті є рожеві лінзи. Вони додають більшого об'єму і краще промальовують тіні об'єктів. Але є нюанс, тобто, якщо, допустимо, така погода, що туман, що не видно кінця своїх лиж, то ніяка маска не допоможе, тому краще дочекатися сприятливіших умов і тоді вже виходити на сніг. І лінзи для катання в сонячну погоду. В них переважно фільтри є коричневий, сірий, чорний. Вони роблять картинку більш контрастною і глибокою і не створюють дискомфорту для очей. Також використовується зелений колір, який вплив, який гарно впливає, розслабляючи на очі. І також є лінзи із дзеркальним напиленням. Вони є дуже популярними, особливо серед блогерів, тому що вони дуже класно виглядають. Але вони підходять тільки для ясної погоди, тому що це напилення, воно якраз розраховано на те, щоб відбивати сонячні промені. Е, тому, якщо ви таку маєте маску, в умовах, коли похмуро, вона з нею буде дуже важко.